Відсвяткувати Новий рік багаточисленною компанією у саму новорічну ніч зібралися кременчужани на площі Незалежності. Народу було багато, танці були запальними, шестихвилинний салют феєричним. Хто не бачив цього новорічну ніч, має змогу подивитися зараз.
Любі друзі, з Новим роком! З Новим роком, Кременчук! Цілий світ широким кроком йде в майбутнє там і тут. Справжнє сяйво феєрверків, щирих посмішок салют і святкові привітання чути скрізь і там, і тут. Знов казки приходить час, зимовим святом вона йде до нас. Як же гарно все навкруги сяє.
Модний і сучасний дід, танцюю як завгодно і співаю. Я з тим, хто у веселощах своїх не зна ні втоми, ані краю, бо навіть більше я дід бешкетун.
Ні-ні, сива борода, постривай, краще з нами затанцюй і заспівай.
Хто це? Хто це бешкетує аж на весь Кременчук, щоб прибрати наше свято до своїх нечистих рук?
Ну нарешті, мій дідусю, ти на площу завітав. Цей пройдисвіт наше свято ледь в кінець не зіпсував.
Що ви, друзі, як же можна? Це ж із ваших уст брехня. Я ж такий же Дід Мороз.
Ви, дідусю, новорічне непорозуміння. Хто вітає всіх із святом? Дід Мороз! Шле дарунки і дорослим, і малятам. Дід Мороз! Радує зими красою. Дід Мороз! І щасливим робить нас з тобою. Дід Мороз!
Галя воду, коровидло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок.
Взявшись за руки в прошлом году, в Новый год мы пойдем.
Доброго Кременчук! Ви самые лучшие!
С Новым годом!